Привіт усім! У нас наконец-то вже настоящее літо, жара. Сьогодні ще й праздник у нас, Тройця. Дома нічого робити не можна, вийшов покопати. А літом який коп? Та, в принципі, ніякий. Але, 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 трави по коліна. Але де воно тут видно? Є такі невеличкі островки. Люди сіно косять. Я їх називаю невеличкі оазіси. Я думаю, там вам видно, покошено. І я вийшов по одному такому покопати. І не зря, є вже хороша находочка. Зараз вам покажу. Ось по такому сінокосу копнув трошки чермету. Копнув, копнув, і що там мені скучно стало. Думаю, а не пройдусь я по оцій дорозі. Я вже вам весною показував відео, тут вигоряло все, чорне було, ходив я. Таке трошки чермету було, патронів, ну нічого інтересного. Думаю, пройду я по цій дорозі. Думаю, маю на ту сторону переїхати, дивлюсь, там трохи грязько. А що я розказую? Зараз зблизька покажу, як все було і що я знайшов. Даже не чистив, класну супер монеточку. Не ожидав, чесно говоря. Йду показувати. Ось, коротше, ця дорога. В колгоспі просто вирішили сократити трошки через болото. Там щось траву возили, чи що вони там косять. Я ж думаю, піду гляну, чи я своєю четвірочкою проїду. Ага, фіг там, тут трошки. Хоч в мене вездеход, но таке я, мабуть, не осилю. Ну, пф. Ну, думаю, трошки пройдуся все одно. Пару бутилок знайшов. З-під горілки кришки дзвенять. Таке. Пару маленьких железячок, пулька. І дійшов аж до кінця, ось до верху. По цій стороні. А по цій почав вертатися. Ось копнув ямку, спеціально не закидав, щоб показати. Бо я щось додумався телефон з собою не взяти. А додумався чого того, що я ось літня форма одежди. Не зовсім для копа, но є чуть-чуть. Ну і що, коротше, копнув я тут ямочку.
І, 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 і. Із цієї ямочки випала одна така штукенція. Супер класна. Фокусируйся, монеточка. А монет серебро, білон. Не чистив який год. Ранній совет. П'ятнашечка. Да. От де не ожидав знайти монетку, так тут. А ну зараз акуратненько почистимо. Почистимо, почистимо монетку. Глянемо, який год. О, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий. Зараз об щось витру, щоб красивенько показати. Ага, серебрішка. Як на сонечку блистить. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий год. Ну, вже деньок веселіший. І це тільки начало. Ось тільки ямку закидав. Одійшов пару метрів. Таку яміщу викопав, теж зараз закидаю. І, і, і. Знайшов таку штуку круглу. Я думав, це кольцо таке, що то на колоду чіпляють, щоб не кололося, часто таке нахожу. Ну, мені що-то підказує. Що то підказує? Якщо я монетку знайшов, вон лежить вона довоєнна двадцять четвертого года. Ну, не уверен, конечно, но мені кажется, може бути магазин із П П Ш. Я ще обстукаю, подивлюсь точно. Але, скоріше за все, воно, мабуть, так і є. Ще нікого таких не знаходив. І розмір вроді такий самий, підходящий. Нічого, обстукай, буде видно. Да, ця дорога не перестає мене удивляти. Я ж кажу, весною тут все вигоріло. Все чорне було. Ходив таке, пару железяк і все. Пройшов по дорозі, серебро підняв. Пройшов ще чуть-чуть по дорозі. І, і, і. Він вже десь закинув. Надіюся, мені кажеться. Та йо-моє. Де же. А, ось вона. Хо-хо-хо. Надіюсь, надіюся. Царьок, мідячок. Бачите, якийсь красивенний. Мені кажеться, що це, мабуть, двоєчка. Капуста. А.
Блін. Літній коп. Думав, вийду, копну чермету чуть-чуть на траві викошеній. І на тобі друга монетка. Класненько. Попробуй акуратненько її тернуть і показати, якщо це монетка. Це скоріше за все, да. Ха-ха. Да, в мене просто немає слів. Це у нас реально капусточка в офігенному сохрані. тисяча вісімсот п'ятнадцятий год. Блін. А що блін? Нема слів, остається тільки любуватися находочкою. Хо-хо-хо. Ну що, літній коп продовжується. І знов не одійшов від ду... І знов не одійшов від душечки. Як знов? Десь. А ось. Вроде би таке на цвітний сигнал похоже. Попробую зараз прямо на камеру все викопати. Якщо, звісно, получиться. Фух, я вже нічому не удивляюся. Викопав. Ага. Дивимося, дивимося, що. Блін, фольга. Ну нічого. Ну це взагалі вже не знаю, що це робиться. Опять ця дорога. І вп'ять. Стоять. І вп'ять монеточка. Ну це таке щось не знаю, що даже. Чи, блін. Сонечко. Це щось ні на що не похожа монетка. Якщо це монетка. Попробую зараз акуратненько почистити. По розміру така, як п'ятнадцятка. Акуратно почищу і покажу. Ха-ха. Да, показувати особо нема чого. Але все одно находочка. Де вона тут? Ось. Герб пізній советик. Але все равно. Да, я вообще в шоці. Тому що ходив, ходив, уже ча- тщательно виходжу. Попадаються, блін, смски попадаються. П П Ш гільзи. Такий слабенький, слабенький сигнал був, та глибина прилічна. І попався, судя по всьому, п'ятачок ранній.
А це значить що? А це значить, може бути і рідкісний год. На що я дуже надіюсь, як почищу. От так. У нас така ось міні-вужик. А ну. Дружок, заворушись. Прикольненький. Ось відео для тих, хто каже, що Гарік не глибоко бере. Ось більше штика, почти два штика і железячка. В такій глибині була. Так що він захоче, то й нормальну глибину бере. Так, уже пройшло пару днів скупу. Трошечки я монетки почистив. Так, це у нас двойка, п'ятнадцятка серебряна, п'ятнадцятка вісімдесят третього, пізній совет, вже вбита. Ну і п'ятерка, золото партії. Самий простенький, самий частий, тридцять перший год. По-моєму, тридцятий і тридцять перший най, найчастіші. Не це. Так, ну тепер що, роздивимося. Це у нас уже, як правильно назвати, зовсім какалік уже. Але ж все одно ми находки не, не обираємо. Так, це у нас совєтський кольцевик. Трошки почистив, не до кінця. Смисла немає. Саме простенька рядова. Так, двойка. З цієї сторони взагалі не видно було теж. Почистився, в окисла була. А почистив, бо откисати не було смисла. Не така вже й ценна, щоб откисала там пару місяців. А так быстренько почистив. Поверху запатинірував. І прикольна монетка получилась. Вон М Н М вісімсот п'ятнадцятого года. Прикольненько. Ну и конечно, и конечно, серебришко блистить двадцять четвертого года. З цієї сторони. І, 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 і. І з цієї сторони красивенько. Такий. П'ятерка з мінусом сохран. Чуть-чуть затерта. Але ідеально. Он трошки Трошки гурт помнутий. Так що такий в мене получився літній коп. Не густо, но находки неожидані, ще й в такому місці. Так що понравилося, лайкаємо. Хто не підписав, не забуваємо підписатися. Ну і всього найлучшого. До слідующих копів.